Ряд, типу, було, ну, видно, що щось буде. Ну і подруга в п'ять ранку позвонила, говорить, ну, почалась війна. Ну, я вже був готовий, якби, побіг в воєнкомат, і давай по воєнкоматам бігати. Оббігав п'ять військкоматів. Мене не брали із-за того, що я заходжу, ну я такий був настирний. Заходжу, говорять, ну у вас нема строкової служби. Нам потрібні люди, люди, які службу проходили. Я говорю, ну, в п'ятому військкоматі вже на вулиці Совхозній я заходжу, ну мені те ж, те ж саме сказали. Говорять, он там є Т Р О, попробуй туди, там типа всіх беруть. Ну ми пішли з товаришем туди, да, код паспорт, все, поїхали. Там три дні, три дні побули, получили зброю і поїхали путешествувати <laughs> по всім куточкам України. Спочатку це була Дніпропетровська область, бо люди ж, ну, думали, що в наше місто там підари зайдуть. Потім нас на Харківську посадки. Ну, ми весь час до заходу на нуль, на бойові, в августі місяці, по, по посадкам жили також. Потім Харківська область, думали, що буде Лозова, наступ там з тої сторони підари попруть. Ну, також нічого не було. І в августі двадцять другого року ми зайшли на нуль, бригаду другу поміняли. І там ми на нулі от, провели два роки ровно. Оборона.